Якщо у вас є якесь питання, яке ви довго не можете вирішити, у мене для вас є одна цікава техніка. Є така одна цікава техніка від Хосе Сільва, називається вона «Склянка води». Що треба зробити? Спочатку опишу цю техніку, а потім поясню, як вона працює. Ви наливаєте у скляночку воду небагато, ну десь там мілілітрів сто. Потім перед сном, ну бажано перед нічним сном, ви сідаєте на ліжечко. От ви вже впевнені, що ви зараз будете спати. Вже прямо вас клонить у сон. Ви берете цю скляночку з водою. Ну, по техніці пишеться, що треба двома руками, там якісь деталі, але я так, знаєте, загалом вам опишу, що треба робити. Берете цю скляночку з водою, дивитеся на неї, формулюєте свій намір. Що вам треба зрозуміти, як вирішити те чи інше питання. І дуже-дуже чітко треба формулювати свій намір, що ви взагалі хочете дізнатися. Наприклад, як мені поступити у цій ситуації? Наприклад, як своїй дитині допомогти, щоб її там не булили у школі, наприклад, так? Чи як мені зараз поступати, які кроки робити, щоб якнайшвидше накопити собі там на <laughs> якусь річ, на машину, наприклад. Чи що мені треба зрозуміти для того, щоб прийти до якогось там бажаного результату. Це не просто загадування бажання, хочу, щоб в мене все було добре, випив скляночку води і все. Ні. Це для того, щоб поставити запитання, увага, своїй підсвідомості. Ви робите свій намір і, і відпиваєте десь ковточок води, тобто половину з того, що було у скляночці. Десь там, якщо було сто мілілітрів, відпили п'ятдесят мілілітрів, багато не треба пити перед тим, як ви йдете спати, ну ви розумієте, чому, так? Відпили ковточок і сказали собі, це все, що треба мені зробити для того, щоб вирішити це питання, чи для того, щоб зрозуміти, як вирішити це питання. От скляночкою води, тобто водою, ви для себе прокладаєте місток для того, щоб попасти, щоб свій намір закласти у вашу підсвідомість. Ви ж знаєте, що всі відповіді на питання є у самій людині, але де саме вони, ці відповіді, Це у нашій підсвідомості. Це взагалі така трішечки е, загадкова тема. Вчені зараз працюють над тим, над цим питанням і багато років вже працювали, і багато чого можуть пояснити, але не все. Якщо швиденько пояснити, підсвідомість – це місце, де закладаються наші програми, наш автоматизм. Ще це місце, якщо говорити такою трішечки езотеричною мовою, це місце зв'язку із чимось вищим, вищим, високим. Для кожного це своє. Із Всесвітом, давайте скажемо так. Чому ж вода? Вода – це символ чистоти. Чистота для нас – це ясність, розуміння чогось. Ясне розуміння. Тому, ковтаючи цю воду із наміром, ви якби прочищуєте хід, щоб відзнайти ось відповідь на це питання, яке ви поставили. Це дуже символічно, але наша психіка так і працює, особливо наша підсвідомість. Любить усі такі штуки, знаєте, такі не дуже для нас зрозумілі, знаєте, такі символічні. Це там, де, в принципі, аналітичний мозок не сильно нам потрібен. Робота з підсвідомим – це трішечки така гра. Трішки треба бути гнучким. Десь дозволити собі повірити, що те чи інше може бути. Дозволити, розумієте? Це основне слово. Спробуйте. Ось ще раз. А ви формулюєте намір, що ви хочете дізнатися, відпиваєте ковточок водички і кажете, це все, що мені потрібно для того, щоб дізнатися відповідь на це питання або вирішити це питання. Ставите водичку, що залишилася у скляночці біля ліжечка, йдете спати. І часто буває так, що відповідь на ваше питання приходить у сні, або, просинаючись, до вас приходить відповідь на це питання. Відчуття ясності. А, от як можна. Чи перша думка, яка прийшла вам в голову щодо цього питання, це може бути і відповіддю. Не завжди це буде щось приємне, але може це буде відповідь така, яка потребує від вас якихось зусиль у житті. Це ж не обов'язково щось прям те, що вам сподобається. Ні, це свого роду може бути і прозріння. Відразу відчуєте, що це, це воно, це відповідь. Після цього, якщо відповідь до вас прийшла, ви берете скляночку води, допиваєте водичку і кажете дякую своїй підсвідомості, що вона так швидко пішла з вами на контакт.
Якщо вам, якщо у вас не вийшло дістати відповідь на своє питання, тоді ви теж берете скляночку з водою і повторюєте знову свій намір, і повторюєте після наміру ті ж слова, це все, що мені треба для того, щоб вирішити це питання чи знайти відповідь на це питання. І ковтаєте водичку, чекаєте, може, впродовж дня, двох, трьох до вас прийде відповідь. Якщо прийде, ура, якщо відповідь не прийшла, спробуйте більш чіткіше сформулювати ваш намір. Чи це дійсно те, що ви хочете дізнатися? Подумайте, порефлексуйте і користуйтеся цим методом, в нього нічого містичного нема абсолютно, там суперезотеричного. Це, знаєте, робота з нашим підсвідомим. Ну це ж круто, що ми маємо такий відділ у мозку, який ще повністю не вивчився, який ще повністю не досліджений вченими, але є люди, які ставлять експерименти, якось там досліджують по-своєму, ну, пускай не трішечки з точки зору науки, але мають певні результати. Тому пробуйте, якщо у вас вийшло, пишіть обов'язково в коментарях. Якщо з першого разу не вийшло, пробуйте ще. Все, я вам бажаю не забувати бути щасливими. До зустрічі!